Мистецькі доробки різних жанрів образотворчого та декоративно-ужиткового мистецтва, які неодноразово експонувалися на міжнародних та всеукраїнських виставках, відтепер можна побачити і в краєзнавчому музеї. Ляльки-мотанки, витинанки, писанки та вишиванки виготовлені студентами і викладачами педагогічного університету.
На цій виставці представлена певна ретроспекція наших, будемо казати, бакалаврських робіт, дипломних і магістерських. Тобто вибрані одні з кращих робіт за декілька попередніх років.
Деякі представлені роботи прикрашають інтер'єри та літні майданчики загальноосвітніх закладів та установ міста. Адже, як говорить Микола Степаненко, ректор педуніверситету, народні витвори мистецтва зараз на хвилі популярності.
У нас це модно серед студентів, як модно лунає сьогодні е, е, в Україні. Українською говорити модно, українські традиції вивчати модно, за українські традиції в сучасному вирві боротися теж модно.
А напередодні Великодня будь-який полтавець зможе виготовити писанки, які представлені на виставці «Натхненні традицією» під час майстер-класів з народного мистецтва. Їх також проведуть студенти-бакалаври та магістри.
Вітаю вас з весною, з такою радісною.